Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті знову отаке от чудо, але вже партнер триста п'ятдесят. Щось вони якось зачастили. Приїхала з проблемою, що вона не запускається, <clears throat> хтось там щось там крутив, але, але нічого не накрутили. Клієнт сказав, що скоріш за все потрібно міняти карбюратор, в ньому причина. Можливо, ну, сама, сама основна, скоріш за все, це проблема з карбюратором, тому що його крутили. І так нічого, ну, вона як не запускалася, так і не запускається. Попередньо я свічку викручував при клієнті, циліндропоршнева жива. <clears throat> Візуально циліндропоршнева жива, іскрулька є. Ну, ну, можливо, можливо, проблема з карбюратором дійсно, але, але не факт. Шлангульки там вон медицинські встановлені, ось вона задубіла, дубова стоїть. Зараз поліземо до глушника. Ну і е, хтось її розбирав, тому що, е, тому що на текстоліті встановлені пласкі, під пласку викрутку, під мінусову, як, якщо правильно сказати, гвинти. Що нам може сказати поршень? Е, ось така штучка-дручка. О, тепер буду оцією от штучкою користуватися. До речі, файненький фонаричок. Так, це я тільки засвітив, як то кажуть, фонарик, а більше по суті нічого і не сказав, як його там, щоб було усім видно. Немає третьої руки в мене. Що можуть нам сказати кільця? Беремо викрутку пласку і штрикаємо в самі кільця точно так же, як ми штрикали на Поулані. Кільця нижнє не ходить, верхнє не ходить. Тобто вони залипли. Щось ця паскуда кепсько світе.
Поршеньочок і кільця залипли. Ну, така от штучка, можете придбати собі на AliExpress. Зараз швидесенько розбираю, долажу до, як то кажуть, самого поршня і подивлюся, що там з кільцями, чому вони не рухаються зовсім. І покажу, як зняти тягу, можливо, хтось не знає, можливо, всі знають. Щоб зняти тягу цю, не потрібно нічого там ламати. Ви лишень підтягуєте карбюратор на себе і разом з тягою і викруткою, викруткою стягуєте безпосередньо тягу металеву з... Щось пішло не так. Хотів так швидесенько показати. Швиденько хотів показати, а, а не виходить. Щось вона занадто загнута. О. Знімаємо карбюратора, знімаємо тягу, дивимось, що у нас тут. Е, шлангулік репнув. Один репнув, один зліз. От репнула ця медицинська. І от пірокладочки рубали самі. Ну, не знаю. двадцять перше століття. Люди ще рубають самі прокладочки. І от те, що я помітив, гвинти. Ну, з, з тієї сторони було видно, що вони під мінусову, але вони під, під крестову викрутку. Зараз швиденько розбираю, долажу до поршня і глянемо, що з цим ділом усім можна зробити. Шланги однозначно під заміну. Хоча б цю одну. Ці ціленькі. Так, а ця як, як після Віагри.
Так, розібрали і дивимося. Дивимося уважно. Нижнє зараз ходить, але, але дуже туго. Верхнє, верхнє воно залипше. От воно. Воно прилипло від нагару. І по кільцям тут, скоріш за все, або циліндропоршнева міняна. Ну, це не оригінально стоїть. Поршнева тут міняна. Це перше. <clears throat> Друге, це кільця після заміни поршневої, або вони неналежної якості, або просто вони ще не встигли притертися, тому що є часткові чорненькі цяточки. Тобто от в цьому місці, наприклад, тут блистить, а тут чорненьке, не притерті. Е-е-е. Що зробимо? Є поршень, <clears throat> кільця. Зараз зашилимо і перевіримо, що тут у нас коїться. Ну, по кільцям зазор там ідеальний на нових. Я за нові кажу. На ті, що були встановлені.
Зараз подивимося. Ну, зазор на тих, що стояли, трішечки більший. Трішечки більший, чим на, на новому кільці. Е, поміняю <clears throat> поршень з кільцями, тому що кілець окремо немає у мене. Е, і все рівно потрібно буде чистити, чистити від нагару, що я не дуже, не дуже хочу. Тобто поміняю все в кучі. Поршень, поршень з кільцями новесенький підкину, е, прокладульку тут перевірю, тому що тут також вмощена прокладулька. Чи не пам'ятаю, на чому зупинилися. Е, на прокладульки, мабуть. <clears throat> Затяжку гвинтів пере... ну, зніму та перевірю. Ні, то є там прокладульки, вкину новесенькі прокладульки, да і все. І, звісно, звісно, потрібно буде по ущільнювачам. Ну, вони, ну, їх також набивали, напресовували. Так що, в принципі, їх, я гадаю, міняти не потрібно. Е, головне, головне, що вони не, не травлять. І е, якщо ви лишаєте старі ущільнювачі, то потрібно буде точно е, так і встановити їх, тобто не, не, не здвинути, тому що вже не сяде на свої посадкові місця. Зараз цим всім ділом займаюся і, можливо, можливо, включусь уже після того, як це все скручу докупи, поміняю шлангульку, налью паливо, тому що тут палива немає. Ну і все. Що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам. Це якийсь капець. Дно я відмив. Від, відмив лише <clears throat> такою штукою. Отакий антисилікон. Нічим другим от чомусь не хоче брати. Це не, це не грязь. Це не грязюка, це, це наче клей.
Наче клей. Тобто або е, мастило було кепське, або паливо було кепське, або паливо і мастило було кепське. І з-за цього поприлипали, е, поприлипали кільця. І е, вирішив таки поміняти ущільнювачі разом з підшипником. Вон, дивіться, яка там кака зібралася. Тобто це все, ну, на, налипше. Це налипше все. Вон то навіть, ну от, бачите, як шкребеться, єле-єле. Воно навіть, навіть і не шкребеться. Така ось штука. В общем, мию. А отак от безпосередньо відбувається зашилення паливних шлангуліків. Ось така от зв'язка. Отак от воно все висить. Отак от. Затягується, потім відрізається те, що, те, що потрібне, те, що не потрібне, викидується в сміття, а те, що лишилось, складається назад в кульочок. Коротше, змайстрував на швидку руку карбюратор, тому що цей, цей кирдик не захотів, він давиться, вон, ну, вона давиться при натисканні на газульку. Е, регулював, тут уже хтось, хтось лазив, міняли діафрагми, е, чистив, мив, до одного місця регулював. Клапан сам також до одного місця, вона давиться, все, все чисте, а, а не хоче. Змайстрував на швидку руку карбюратор для партнера. <clears throat> Єдине, що прийшлось зробити, це повитягувати заслінки, тому що не стає тяга, тяга газу. І верхню кришку, хто е, таке чудив, то верхню кришку також прийшлось перероблювати. Е, зараз викрутка. Ну, це так, на всяк випадок, якщо ви вже забажаєте або вже робили таку штуку, або хочете зробити, у вас немає перевірочного карбюратора, є старий робочий, який вам зовсім не потрібен, який ви, ну, або викинете, або, ну, не знаю. Е, імпульсний Імпульсний канал під імпульсну шлангу ми витягуємо. Ну, це якщо брати кітпромівський звичайний карбюратор, ми його витягуємо, глушимо отвір. Я нарізав різьбу під п'ять і е, гвинта обрізав на клей і зашилив. Але потрібно ще з'єднати оцю камеру, оцю камеру з імпульсним отвором. Друлиться отвір, і в карбюраторі також друлиться отвір. Зараз на кітпромівських карбюраторах імпульс іде через верх. На штілях, на хускварнах імпульс іде через оцей ось отвір. І отут немає отвору наскрізного, його потрібно буде продрулити. І це ж саме зробити в верхній кришці, з'єднати. От. Ну, на цьому я так і зробив. Я вже її запускав, вона запускається, і при натисканні на газульку вона не давиться. Праймер прокачує. Чому не можна лишити цей карбюратор? Тому що повітряна заслінка відкривається не в ту сторону. Якщо на оригінальному, то повітряна заслінка відкривається, де там вона? Я вже, от. Вона відкривається, як то кажуть, ну, вверх. Ну, якщо дивитись звідси, то вверх відкривається. Тут вона, що я не так зробив? Ну, в общем, тут все в дзеркальному, як то кажуть, відображенні. Тут відкривається вверх, а тут вона закривається вверх. Коротше. Тобто це все було зроблено на швидку руку для перевірки, чи дійсно вийшов з ладу карбюратор, щоб вже, як то кажуть, замовити саме його. По тиску все добре, все тримає, але і, і ще ж е, давитися вона може е, при е- несправному модулі запалювання. Таке у мене було. Так, ну, не на Хускварні, не на Хускварні, звісно, було, і на партнері було на Китайщині, що вона давилася через модуль запалювання. Хоч і модуль пробивається по прибору, що воно там все працює, але воно ніхрена, як то кажуть, не працювало. Ну, якось, якось так. Якось так. Карбюратор приїхав, отакий от Камберг, Кемберг. <clears throat> Ноунеймовський, нема нічого. Е- зараз швиденько перекину, ну і знаємо, працює він чи не працює. Праймер прокачує. Е, протестую на колоді і поїде вона клієнту, як то кажуть, далі. Із того, що пішло, це <clears throat> шлангуліки, прокладочки, поршень з кільцями, карбюратор, карбюратор і ущільнювачі. Тому що е, там куча-куча грязюки, воно наче клей. Ну, це я вже показував. Так що, якось так. Якось так.